24 лютого – дата, яка назавжди змінила життя кожного українця. 3 роки повномасштабної війни – це біль, втрати, але водночас і неймовірна стійкість нашого народу. Сьогодні ми запитуємо людей, як за ці роки змінилося їхнє життя.
Психологічно змінилося. Це жесть.
А як воно може змінитися? Все погано, якби нічого такого позитивного зараз нема, тим паче, що невідомо, чим це все закінчиться.
Можна сказати, що трошечки, так не можна казати, але для мене саме початок війни склався доленосно, бо я почала зустрічатися зі своїм майбутнім чоловіком, хоча ми до цього 2 роки були в ссорі, і саме 24 лютого я йому написала, бо дуже за нього хвилювалася, і так почалось наше життя, але саме війна дуже негативно, бо я і втратила своїх близьких друзів, які також були у нас на весіллі, і через місяць наш свідок загинув. На жаль, і я зі своїми батьками розлучилась, бо їм потрібно було виїхати за кордон, і вони там тепер проживають, і я не бачу з ними вже роками. І це <laughs> дуже сумно для мене, тому, на жаль, так.
Якщо чесно кажучи, то в гіршу сторону. Переживання, страждання, чоловік воює, дитина психологічна, ну, в неї є якби психоемоційна оця нагрузка, у дитини гірший сон став. Звичайно, хочеться, щоб це все закінчилося. Але ж, бачите, яка ситуація, що ж ми можемо, звичайні люди, зробити?
Ну, давайте будемо вірити, що можемо.
Підтримуємо всіх. Так, ну, я маю на увазі, то, що я підтримую, як можу. Я чоловіка підтримую, кое-що допомагаю, доначу, буває, допомагаю, щось передаю військову якусь амуніцію, то, що чоловіку, наприклад, не потрібно, то хлопцям передаю, волонтерам. Ну, дитина у нас в другу школу ходить, то вона, звичайно, у нас там ярмарки, то ми готовимо все, теж донатом допомагаємо. Віримо, що все зміниться.
Я переселенка з Харкова.
Наше?
Да.
Наше. Только в худшую сторону.
Яким чином саме?
Ну, мы с Бахмута, как вам еще объяснять дальше?
Вопросов нет.
Да. Так что извините.
И ответов нет.
Зовсім. Діти поїхали, мама старенька, я болію, нічого хорошого. Ждемо, щоб швидше закінчилася ця війна проклята.
Ну, трошки гірше. Гірше. Я повинен був виїхати там, де я жив, і зараз тільки чекаю, коли війна закінчиться.
Ну що ж, війна, горе.
На краще, <laughs> якщо чесно. Якби вона ще закінчилася, це так був як то сарказм. <laughs> Та ну що, нічого хорошого, звісно. Абсолютно.
Що змінилося? Ой, надіємося на краще. Що змінилося? Терпіння выработалось більше. Ждемо всі перемоги.
Миру хочеться. А завершення як? Ну, понятно, щоб освободили Нашу Україну, щоб всі вернулися назад наші города, землі. Так тільки хотілося б.
Я не політик, я не знаю, як би сказати. Я завжди вірю в краще, а там, не знаю, краще для нашої країни.
Вже хоча б залишили, так сказати, ті території, які вже наші є, і хоча б залишились просто люди живими, бо це насправді дуже важливо, ніякі території з цим не зрівняються, хоча б просто залишили нас в спокої, і все, що є, залишилось нашим, але хоча б люди були живі, і це найголовніше, я вважаю.
Ох, знаєте, це такий болючий і складне таке вообще запитання, тому що не хочеться поступатися територіями. Дуже, дуже жаль мені тих хлопців, тих людей, які і життя втратили, все втратили. Чесно, дивлячись на все це, хочеться, щоб все швидше закінчилось. Але я, як звичайна людина, не маю навіть уявлення, що потрібно зробити, щоб воно прийшло в норму все. Бо якщо зараз все закінчити, ті втрачені території, нам їх ніхто не поверне. Людей не поверне.
І чи буде завершення?
Так, просто так, це потрібно не заморожувати.
Це ж новий плацдарм для продовження.
Треба гарантії, які нам обіцяли. Ми скільки всього багато чого віддали, і боєголовки, і все, і ядерну зброю, обмін на гарантії безпеки. Але ж бачите, як всі, чесно кажучи, якось, ну, посміялися з нас, можна так сказати. Ну і все. Це дуже жаль, дуже жаль людей, дуже жаль всіх наших дітей, що вони в ці умови потрапили, що зараз всі морально дуже, дуже втомлені, дуже втомлені. Хочеться скоріше, щоб все закінчилось, звичайно, але ж бачите, як воно. Віримо в найкраще, підтримуємо наших хлопців, надіємося, що все буде добре.
Перемога в кращу сторону. Ну, наша страна, у нас дуже все гарно. <laughs> От, і щоб не було гірше, я не знаю як.
Чем быстрее, тем лучше.
Ой, трудно сказать.
А яким воно буде?
Ну,
Хотелось бы хорошим. Но вообще лучше бы, чтобы войны вообще не было.
Перемогою України і грандіозною перемогою, щоб наші всі землі були забрані.
Вона закінчиться мирними перемовинами. І я думаю, що ми зможемо відстояти свої землі, які захоплені ворогом.
Ой, я сподіваюся на краще, що все буде добре.
Не знаю, я не на війні, я не маю права на це відповідати. Я думаю, військові повинні це все рішити. Вони зараз більше всього, не знаю. Мені здається, те, що Зеленський каже, що вибори не потрібні, то наоборот вони потрібні.
Треба вже щось міняти, бо ми застоялися дуже сильно.
Надіємося найкраще, що ми виграємо цю війну. Сподіваємося.
У кожного своя історія, свій біль і свої втрати. Але попри все, Україна тримається завдяки мужності наших людей, підтримці одне одного та незламній вірі в майбутнє. Дякуємо тим, хто зараз бореться на фронті, захищаючи нашу землю. Схиляємо голови перед тими, хто віддав життя за нашу свободу. Їхній подвиг неможливо забути, а пам'ять про них житиме в серцях українців. Слава Україні! Героям слава!